Доброго дня. Подивіться, трошечки від'їхали, ну, буквально, напевно, хвилин п'ятнадцять від хати, від будинку. І це залив. Ми приїхали з правої сторони, а от сюди, куди я веду, то вже океан буде, до океану. Там е, Фанді, ось туди, до океану. Оце така красота тут. Красоти. Аби вміти ще так, знаєте, розказати, як то люди вміють. Подивіться. Ось тут я бачила якась така споруда, що характерна для індійців. Місцеві племена, вони отакі споруди роблять. І захід, от, бачите, із каміння. Ось. І отакі вирви. Оце, оце все заповнює океан, коли прилив. Зараз просто відлив. І такі вирви, прямо блискучі такі на, при заході сонця. Це треба бачити. Бачите, як дуже гарно.